Що стосується перехресного вступу, то я коли розмовляю з моїми друзями з західних країн, вони не розуміють взагалі терміну перехресний вступ. За винятком регульованих професій, такого терміну, як перехресний вступ, ну, взагалі не існує. Це фактично не те, що обмежує права, не тільки те, що обмежує права автономії університетської, не те, що обмежує конституційні права громадянина на отримання належної освіти, а це просто, прямо скажемо, шкода наноситься державі.
Це практика дуже проста і зрозуміла, яка випливає з відокремлених рівнів або циклів освіти. Бакалаврський рівень окремо, магістерський рівень окремо, докторський рівень окремо. Трицикловість освіту – основа основ Болонського процесу, і Україна дві тисячі п'ятого року підписала е, зобов'язання запровадити трицикловий, е, трицикловість освіти. У нас випускник фінансів не може вступати на економічну теорію, а випускник економічної теорії за уявленнями, я повторю, це твердження, я це абсолютно відповідально кажу, це шизофренічні уявлення, не може вступати на фінанси. Такого немає. У світі взагалі немає розділення на finance, economic theory, it's economics. Це все економіка. І в, в ній, будь ласка, плавай, шукай, ходи. Чому випускник філософії не може пройти на мою літературознавчу програму? Він буде дуже дорогоцінний, він знає всі естетичні теорії. Прикладів безліч. Власне, з цих прикладів зшита динаміка вищої школи на Заході.
На сьогоднішній день більше дев'яноста відсотків нових знань створюються на стиці, на межі, на кількох, принаймні кількох, а то й більше, ніж кількох галузей знання. Тому, тому для того, щоб ми хотіли як країна розвиватися далі, для того, щоб ми хотіли як країна бути, ну я не кажу попереду інших країн, це на сьогоднішній день, будемо реалістами, неможливо, а принаймні, принаймні спробувати наздігнати, скажімо, передові країни, нам обов'язково потрібно дотримуватися цих принципів перехресного вступу.
Це все у нас заборонено стійлово-гніздовим методом так званої послідовної освіти, яка, між іншим, насправді навіть на законодавчому рівні не прописана. Це твердження міністерства. Наші юристи вивчали реальність. І ніде в законі, законодавчо, це не постульовано.
Сказано відповідної програми. А я вважаю, що відповідною до моєї магістерської програми є вся сфера гуманітаристики. Я е, завершив бакалаврський рівень, тоді я роздивляюсь по магістерському полю, вже більш фаховому, поглибленому, модифікую, уточнюю е, свою е, горизонт інтересів, свою кар'єру, свій шлях. Я маю таке право, я вільна людина у вільному світі. У нас не можна.
Той факт, що Києво-Могилянська академія відстоює право України, право українських громадян в судових органів, право на, на отримання освіти, це, звичайно, не є політизованим якимось там моментом. Це не є спроба університету використати, скажімо, ці судові органи і судові процеси для якихось, скажімо, там піар цілей. Зовсім ні. Я знову підкреслюю, що на сьогоднішній день країна має дозволити, має запроваджувати те, що називається перехресний вступ. Без цього країна не може нормально розвиватися. І те, що робить Могилянська академія, це є, знову ж таки, спроба відстояти конституційні права громадян України, спроба відстояти майбутнє економічного, соціального та й політичного розвитку нашої держави.